За останні п'ятнадцять років хорор пережив усе – від різноманітних відьом до інопланетних клоунів, від скрінкаст жахів до фільмів, де показував події з боку монстра чи привида. І я вже навіть не заїкаюся про всесвіти жахів або жахливі соціальні антиутопії на Netflix. І знаєте що? Ми не просто не втомилися від страху, ми почали ним насолоджуватись. Тому сьогодні, у честь Хеллоуіна, не просто топ, а це доказ того, що людина шукає не тільки позитивних емоцій, а й купу негативних. Це п'ятнадцять фільмів, де кожен рік між дві тисячі десятим і дві тисячі двадцять п'ятим з'явилися нові монстри, які стали найкращими представниками жанру кожен з зазначених років. Тож сьогодні без найкращих та найгірших це просто марафон виживання, який зможе пройти не кожен. На початку дві тисячі десятих Джеймс Ван уже міг би спокійно грітися на славі, пили і створювати все нові, нові, нові фільми цієї франшизи, які чудово збирали гроші на той час в кінотеатрах, не дивлячись на самоповторення та однакову концепцію у сиквелах та триквелах. Проте замість цього він вирішив зробити інакше. Він взяв стару і вже досить заїджену формулу жахастиків – демони у домі, і вдихнув в неї нове життя, додавши значну кількість параної та диких скрімерів. Астрал – це момент, коли дешевий продакшн перестав бути мінусом і став інструментом і навіть родзинкою. Темрява тут не від маленького бюджету чи поганої роботи гафера, а від задуму режисера і ідей показу страху. Кожен звук, шурхіт і стукіт мають своє обличчя та загалом працюють точніше й краще, ніж у багатьох дорогих блокбастерах сьогодення. Червонолиций демон з'являється у фільмі буквально на секунди, але при всьому цьому цього досить, щоб додати до ваших психічних проблем ще парочку. Джеймс Уан не знімає страшне кіно, він просто вимикає світло і чекає, коли ти кліпнеш першим, щоб, відкривши очі, зрозуміти, що ти вже не самотній. Астрал не просто запустив чергову франшизу з багатьма скрімерами, він відродив віру, що справжній страх не у бюджеті, а у темряві між кадрами.
А тут у нас фільм «Аномалія», бо і до нього, і після нього ще ніхто так не знущався і не поважав жанр горорів та жахастиків водночас. «Хижа у лісі» – це коли класичний сценарій слешера розбирають на атоми, кладуть під мікроскоп і питають: ну що, вам не страшно? Окей, тоді після тридцятої хвилини починаємо все змінювати від лиходіїв до самого жанру фільму. Дрю Годдар і Джос Уідон постійно експериментують, дивують і показують справжню метаіронію в кожній хвилині цього фільму. Якщо подивитися на початок стрічки та її завершення, майже неможливо сказати, що це один і той самий фільм. «Хижа у лісі» спокійно та навіть цинічно показує, що кожна жертва у фільмі – частина величезного, холодного механізму розваги, а монстр – це просто реквізит у цій забаві, який, до речі, ми з вами і спонсоруємо квитками. Так, все як і у справжньому світі кінотеатрального бізнесу. От така метаіронія. Один із найцікавіших горорів за дуже довгий час. Раджу до перегляду. Після своєї ролі на початку кар'єри в Гаррі Поттер глядачі чекали, що Деніел Редкліф стрибне в якісь романтичні драми чи інді-кіно. Проте замість цього він пішов у досить неочікувану сторону – жанр горорів. Про інді-жахастик «Роги», написаний сином Стівена Кінга, поговоримо якось в інший раз. Зараз же поглянемо на один з найстрашніших фільмів десятих років, на мою особисту думку. «Жінка в чорному» – це чистокровний британський горор старої школи, де атмосфера тисне сильніше за будь-який скрімер, де за героя дійсно страшно, а кожен звук чи скріп змушує пожалкувати, що ви дивитесь цей фільм о другій ночі та ще й у самотності. Мокрий вітер, безлюдні болота, дім-могила і той самий силует у чорному, який стоїть, просто стоїть. І ви разом з героєм вже не дихаєте, тому що, як відомо, найгучніші крики звучать у фільмах, де персонажі мовчать. Картина грає на тонкому, дуже тонесенькому балансі між жалем і жахом, не кидаючись вас скрімерами та дешевими налякалками, натомість вибудовуючи холодний, гіпнотичний ритм з моторошною і повільною атмосферою жахіття у старому будинку. Це горор, який не кричить, він шепоче, і від цього лише страшніше. І так, цей рік став дійсно складним для мене, бо я довго думав брати «Сіністер», «Скриньку мертвих» чи саме цей фільм. Але саме «Жінка в чорному» подарувала те, чого не вистачало жанру тоді – елегантний страх.
А перед продовженням я хочу подякувати Лагушу, Дмитру Іванову, Фріману, Ярославу Левченку та Звероїду, а також всім людям, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо вам подобається мій контент, ви можете стати спонсорами, всі посилання у першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Поїхали далі. Закляття стало першим сучасним фільмом, який зібрав усі найкращі елементи старомодних та навіть клішованих історій про одержимість, старі будинки та жахливих привидів, і змусив їх звучати як оркестр з абсолютно свіжим та красивим звучанням. Це не просто ще одна історія будинку на пагорбі, це ретельно побудований простір, де камера рухається, наче сама шукає зло, а кожен звук працює як нервовий тік. Якщо раніше згаданий «Астрал» від цього ж Джеймса Уана будувався більше на параної та скрімерах, цей жахастик брав більше елегантним страхом у вигляді цікавої історії та гарної атмосфери. Найстрашніше в «Закляті» – це усвідомлення, що жоден екзорцист не допоможе, якщо ти вже повірив у все, що бачиш на екрані. «Закляття» стало не революцією, воно стало еталоном. Саме після нього продюсери зрозуміли, глядач хоче боятися не ефектів, а емоцій. І з цього почався цілий кінематографічний культ, всесвіт, всесвіт жахіття Вана. І знаєте, я дуже хотів би додати на цей рік свій улюблений перезапуск «Зловісні мерці», але розумію, що «Закляття» є більшим та більш монументальним фільмом для жанру в цілому. Молодий режисер Майк Фленаган зробив те, чого боялися навіть досвідчені режисери. Зняв фільм, де головним лиходієм є дзеркало. Але не просто зле дзеркало або дзеркало-портал, як у фільмі, наприклад, дві тисячі восьмого року, а символ травми, яка спотворює пам'ять і реальність головних героїв. «Окулус» – це історія про брата і сестру, які намагалися розібратися у своєму минулому, але чим ближче вони до правди, то дужче дзеркало грає їхнім розумом. При всьому цьому глядачі не розуміють, перед ними вигадка чи реальність, правда чи обман. Фільм абсолютно не потребує великих сцен чи криків. Тут лякає саме відчуття втрати контролю. Фленаган у цій стрічці монтує час як лезо. Минуле і теперішнє переплітається настільки, що ти перестаєш розуміти, де сон, де флешбек, а де уже марення. У «Окулусі» ти не просто дивишся в дзеркало, дзеркало починає дивитися у тебе. Один з моїх улюблених жахастиків загалом.
Темрява, мовчання і крик немовляти десь у полі. Так починається дебют Роберта Еггерса у великому кіно. «Відьма» – це не горор у звичайному сенсі, це фільм-притча, де страх росте не з демонів, а з віри. Родина пуритан віддаляється від цивілізації і опиняється сам на сам із власним божевіллям. І з кожною сценою здається, що зло – це не щось зовнішнє, а віддзеркалення фанатизму, сорому і відчаю. Молодий Еггерс зумів зняти історичний жах настільки вирогідно, що іноді здається, ніби дивишся документ сімнадцятого століття. Мова, костюми, музика – усе працює проти комфорту. Додатково зазначу, що «Воно слідкує за тобою» теж заслуговує любові та місця в цьому топі. Але саме «Відьма» – це народження нового голосу в жанрі та й більш професійніше поставлене кіно з красивішою картинкою. Кіно, яке починається як лікарська процедура, а закінчується як справжній ритуал. Демон всередині – це камерний горор без зайвого пафосу. Батько і син патологоанатоми розтинають тіло невідомої жінки, намагаючись знайти причину її смерті. Але чим глибше вони аналізують труп, тим більше розуміють – тіло живе своїм життям. Кожен розріз, кожен звук металу по шкірі викликає не відразу, а тривогу, бо за клінічним спокоєм ховається щось стародавнє. Андреа Вреда зняв цей фільм як диплом з теми чистий саспенс. Ніяких спецефектів, лише обмежений простір, хірургічна точність і поступова ескалація жаху. Тут не потрібні монстри, сам факт, що смерть відмовляється мовчати, уже страшний. Ну і пам'ятаєте, як казав Ганді та Альберт Ейнштейн, якщо тіло починає говорити, головне не слухай, що воно каже. Стівен Кінг завжди писав не про монстрів, а про звичайних людей, які вчаться жити поруч з ними. І воно дві тисячі сімнадцятого року саме про це. Енді Мускетті створив не просто екранізацію відомого твору, а сучасну оду дитячому страху, який не старіє. Маленьке містечко Деррі живе своїм спокійним і нудним життям, доки одного дощового дня з каналізації не виглядає усмішка Пеннівайза. І весь світ дуже багатьох людей в цьому містечку тріскає по швам.
Фільм відмовляється бути просто хорором. Це ще і тепле, дуже добре та приємне кіно про дружбу, втрату і, найголовніше, сміливість сказати «ні» будь-якому злу. Хімія між дітьми настільки реальна, що навіть без клоуна стрічка працювала як чудова пригода або драма. Але коли з'являється Білл Скарсгард, який зіграв одну з найкращих ролей свого життя, і видає оту посмішку божевільного клоуна, глядач перетворюється на того самого хлопця з жовтим дощовичком. Після цього майже увесь фільм ми розуміємо лише одне, що страх дитинства не минає. Він просто вчиться говорити твоїм голосом і жити далі. І так, того ж року Netflix випустив «Вероніка», теж крутий іспанський кошмар. Але масштаб і вплив воно були на рівні культурного феномена та і привернув занадто багато уваги до жанру горорів. Тож пропустити цей фільм я просто не міг. Спадковість – це той випадок, коли страх не приходить уночі. Він постійно живе поруч вдома. Арі Астер дебютував великим фільмом, який перетворив родинну драму на сатанинсько-демонічну симфонію. Все виглядає звичайно: смерть у родині, горе мовчання, недомовки. Але чим глибше ти занурюєшся, тим сильніше розумієш, щось невідоме тягне цілу сім'ю вниз, у пекло, у безодню, де навіть любов стає зброєю. Актриса Тоні Колет у цій стрічці грає так, ніби кожен нерв і страх у неї оголений прямо перед глядачами, а операторська робота Павла Погоржельського слідкує за нею як хижак, не залишаючи простору для втечі. Це не горор про нечисту силу, це про біль, який передається у спадок, навіть коли ми удаємо, що його немає. Спадковість не просто лякає, вона виснажує, як тривала панічна атака. І коли фінал нарешті вибухає, ти не кричиш, ти просто приймаєш це, прямо як це робить і герой цієї історії. Шокуюча, страшна та така знайома нам історія втрати. Якщо спадковість була нічним кошмаром, то сонцестояння – це кошмар серед білого дня. Від цього цей фільм лякає ще більше. Арі Астер знову бере людський біль, обгортає його у квіти, пісні та посмішки, те, що зазвичай веселе та добре, так? І створює фільм, який буквально розквітає, поки ти в'янеш. Історія Дані – це не просто горе після втрати, це повільне невідворотне переродження через токсичні стосунки, культ і ритуали, що знищують будь-яку ідентичність.
Флоренс П'ю грає так, що від її дихання стає тісно у залі. Світло не рятує, воно лише роздягає внутрішній світ героїв. Кожен кадр стерильний, кожен звук святковий. І саме тому стає нестерпно, бо сонце просто не дає сховатися. І ця постійна музика, музика, яка постійно грає, а потім грає у голові, і яка під фінал вже починає гіпнотизувати. Прямо як і головних героїв у цьому фільмі. І хоча того року вийшли приємно особисто мені «Доктор Сон» і дуже цікавий концептуально Брайтбюрн, але сонцестояння стало моментом, коли артхаус і жах остаточно злилися в одне тіло. Платформа – це фільм, який лякає не скрімерами, а відображенням нашого соціуму. Іспанський режисер Гальдер Гастелло Уррутія зняв антиутопію, що виглядає як соціальний експеримент, проведений невідомими людьми прямо у пеклі. У цьому фільмі в'язниця вертикальної конструкції, де платформа з їжею спускається від поверху до поверху, це не декорація, а алегорія нашого світу. На верхніх ситі люди, у яких взагалі немає ніяких проблем, на нижніх звірі, які тижнями не бачать їжі і повинні шукати її поряд в інших людях. І кожен переконаний, що наступний місяць йому пощастить і він буде під номером один, два, ну або хоча б три. Фільм божевільно простий. Чим більше ти дивишся, тим чіткіше розумієш, що монстрів тут немає. Є лише ми, звичайні люди, які змінюються від соціуму. Звичайні люди, які просто поводяться як монстри при першій же можливості. І прості люди, які все більше і більше під фінал нагадують тварин. І ви можете здивуватися такому вибору, бо це не класичний горор та жахастик, а більше фільм-експеримент. Але назвіть кращий фільм цього року. От, будь ласка, напишіть у коментарях, бо я шукав і не знайшов. Не віддавати ж цю нагороду, наприклад, «Невидимий чоловік», так? Я так само вважаю, що краще не віддавати. У вісімдесятих роках британська влада боролася з так званими відеонестіс – кривавими хорорами, що нібито розбещували суспільство. Режисерка Пранно Бейлі Бонд перетворила цю історію на фільм про те, як страх перед насиллям породжує ще більше жах. Головна героїня Енні дивиться багато таких відео і забороняє сцени насилля в кіно, щоб не розбіщувати людей.
Поки не починає бачити в кадрах свою зниклу сестру. І межа між реальною виною та вигаданими кадрами поступово розчиняється. Цензор – це не просто горор, це коментар про цензуру як акт саморуйнування. Атмосфера густа, як стара плівка ві ейч ес, колір брудно-червоний, звук як подряпаний вініл. Фільм говорить не про те, що ми дивимося, а про те, чого не хочемо бачити. Як і у випадку дві тисячі двадцятого року, це місце було нереально важким, бо гарних фільмів вийшло занадто мало, і я довго, дуже довго обирав, що саме поставити тут. От, наприклад, серед кандидатів були «Втілення зла», «Минулої ночі у Сохо» чи «Цю стрічку». І знаєте, я все-таки обрав цей фільм, бо він найбільше схожий саме на жахастик. Іноді фільм лякає не тим, що показує, а що ховає від глядачів та не демонструє глядачам одразу, поки не стане занадто пізно. Варвар починається банально. Дівчина приїжджає на Airbnb адресу, а будинок уже зайнятий. Вона лишається на ніч і здається, що ми дивимося типовий трилер про довіру двох осіб. Але ні. Далі комбінація у вигляді трьох елементів, а саме Джастін Лонг, темний коридор і сходи, що ведуть униз, зриває у фільма гальма та починає нести глядачів в абсолютно іншу сторону, аніж він очікував. Варвар – це горор, який грає з твоїми очікуваннями, як кіт з мишею. І щоразу, коли ти думаєш, що здогадався, куди все йде, сюжет просто міняє жанр. У першій половині це психологічна напруга, у другій – соціальний коментар, а у фіналі – чистий божевільний атракціон. І головне, усе це працює як єдине ціле. Ніяких зайвих пояснень, ніяких зв'язувань для спокою глядачів, тільки темрява, бетон і голос, який просить не йти далі. Якщо раніше духів викликали через дошку Уїджа чи перед дзеркалом, то тепер через TikTok челенджі, сміх і вечірки. Говори до мене – це фільм, де звичайний спіритичний ритуал перетворюється на вірусний контент, а лінія між пранками і реальністю стирається швидше, ніж вам встигнуть поставити лайк. Це сучасний варіант фільму «Дзвінок», де касета стала не чимось страшним або демонічним, або міфічним, а веселим, банальним і барвистим, при цьому не змінюючи свій зміст. Знято жорстко, чесно і без романтизації, з відмінним фіналом. Після цього самого фіналу стає тихо, дуже тихо.
Молоді режисери брати Філіппу не просто зняли черговий горор про підлітків. Вони зробили історію про залежність, саморуйнацію і те, як легко обміняти справжні емоції на фальшиві лайки. Кожен дотик демонічної руки в цій історії не лише зв'язок з потайбіччям, а спроба відчути щось справжнє в епоху екранів. Субстанція – це не просто стандартний боді-горор, це дзеркало Голлівуду, яке нарешті розбилось і порізало всіх-всіх-всіх навколо від продюсерів до глядачів. Корін Фарже зробила фільм, який виглядає як глянцева реклама молодості, але пахне гниллю і страхом старіння. Демі Мур робить не просто камбек, вона буквально смакує своє теперішнє тіло на сцені, перетворюючи кар'єрну травму на перформанс помсти. Це фільм, який буде фізично важко дивитися багатьом людям, але відірватися неможливо. Кожен кадр як укол ботоксу прямо в совість індустрії. Ну і який же тут шикарний чорний гумор та сатира. Це кіно не для всіх, але воно може або сподобатись, або викликає блювоту. Інших варіантів просто не існує. Субстанція не про красу, вона про те, що буде, якщо спробувати її дистилювати. Після «Говори до мене» багато людей чекали, що брати Філіппо підуть у ще більший бюджет, мейнстрім та шаблон для заробітку грошей та будуванню власної кар'єри. Але вони зробили навпаки, пішли в тишу, дуже страшну тишу. «Поверни її мені» – це не стільки горор, стільки жалобна мелодія про вину, одержимість і те, як ми не вміємо відпускати тих, кого втратили. Саллі Хокінс у цій стрічці як людина-примара, а її присутність тримає напругу у фільмі навіть без слів. Атмосфера холодна, липка, гіпнотична. У кожному кадрі щось не так, навіть коли ніхто не рухається. І Філіппу зуміли довести всім. Вони не просто нові майстри скрімерів, роботи з камерою чи амбасадори практичних ефектів з Ютуба. Вони режисери, які відчувають людський біль як жанр та розуміють нас, як ви. Справжній жах – це не коли мертві повертаються, а коли ти не можеш їх відпустити.
Кожен з цих фільмів не просто страх та жуть, це дзеркало. Десь у ньому сидить демон, десь ви самі, а десь суспільство, яке саме заплуталось і не розуміє моральних орієнтирів. З дві тисячі десятого року горори перестали бути жанром для фанатів страшилок та ідеальними фільмами для першого побачення. Ці фільми стали розмовою з глядачем та режисером про провину, травму дитинства, владу, тіло, релігію, майбутнє і ще багато-багато різноманітних тем. І так, іноді деякі фільми використовують ледачі скрімери та більше стараються у маркетинг, аніж у сценарій. Але найкраще з цих фільмів кричать і лякають інакше, тихо, у голові, додаючи себе в наші спогади та нічні кошмари. І якщо хоч один з сьогодні названих фільмів змусив тебе хоч на секунду глянути у себе, місія страху виконана. Справжній горор – це не коли щось стукає у шафі, це коли ти сам боїшся її відкрити.